Привіт всім неймовірним творчим людям! Давайте сьогодні разом намалюємо цей пейзаж у Procreate. А поки не забувайте підписуватись на цей канал, ставити вподобайки і поїхали! І одразу створюємо новий аркуш. Я беру розмір 2500 на 2000 пікселів. Заливаємо фон основним кольором, додаємо світлого, трохи жовтого і розмиваємо по гаусу. Додаємо новий шар і малюємо хмари. Можна використовувати будь-який пензлик, який вам подобається, який дає такий ефект фарби. І трохи розтираємо. Додаємо білого на тому ж самому шарі. І знову трохи розтираємо, але не сильно. Додаємо ще один шар. Беремо Monoline Brush, беремо не цей колір, а оцей такий більш темний, і малюємо дві вершини. І ще одну. Заливаємо. Підправляємо. Додаємо ще один шар, беремо більш темний колір і малюємо основну вершину. Заливаємо. Додаємо ще один шар, беремо більш світлий колір і малюємо ще. Пензлики можете брати будь-які, які вам подобаються. Я буду працювати тими пензлями, якими мені більше теж подобається. І додаємо трохи рожевого. І з цього боку. Додаємо ще один шар і малюємо такий туман, напевно, так можна це назвати. Бо це не просто пейзаж гір, а це гори під час хурделиці. І вже починаємо працювати над другою вершиною. Ну, тобто, це, напевно, основна вершина, центральна. Спочатку малюємо таким блакитним кольором, додаємо ще один шар, вмикаємо Clipping Mask, беремо рожевий колір. До речі, руняти Apple Pencil – це обов'язково. Без цього малювання, не вийде просто, розумієте?
Додаємо ще один шар під цими двома шарами. І додаємо кольору ще і на частину гори, яка знаходиться в тіні. На 10-му шарі блокуємо альфа-канал, беремо Soft Brush і тут будемо робити градієнт. Додаємо світло-рожевий колір і такий більш синьо-фіолетовий, напевно. Розмиваємо по гаусу і також створюємо туман. І розтираємо. І тепер будемо працювати над холмами. Для цього додаємо новий шар, вмикаємо Clipping Mask і додаємо кольорів. Темно-синій, фіолетовий та рожевий. І так само працюємо з другим холмом. Знову розтираємо, розтираємо, розтираємо. І на новому шарі малюємо камінь. Беремо найтемніший колір і малюємо камінь. Форму можна взяти будь-яку. Для його малювання я буду використовувати і використовую в цілому Script Brush. І підтираю все зайве. Додаємо новий шар, вмикаємо Clipping Mask, беремо такий блакитний колір і ще додаємо світло на цьому камені. І трохи рожевого, і світло-рожевого. Тепер малюємо тінь. Дякую, що ви були зі мною. Вийшов такий дуже короткий відеоурок, але я сподіваюся, що вам сподобалося. Обов'язково пишіть в коментарях, чи сподобалося, чи ні. А я бажаю вам гарного дня та побачимося дуже скоро у наступний вівторок. І па-па!